Вітаю вас, вільні українці! 27 січня було день народження нашого семирічного пересидента. Я його не вітав з цим. А що можна побажати людині, яка не виконала жодної своєї обіцянки, і за діяльності якої ми втратили частину півдня, і за той людини, яка нас запрошувала на шашлики замість того, щоб готуватися до війни, ми втратили десятки, може сотні тисяч життів, і яка на даний момент нічого не робить з корупцією, яка також само убиває, знищує цю саму Україну і наших військових. Поставлю вам просто одне відео. Не людина чітко дає висновок всієї діяльності Президента. Стикається кипятком і вітає свого лідера, лідера з днем народження. Чув, чув, що пасхуджі зелені сьогодні день народження. Так, от, сука зелена. Моєму сину теж були дні народження. Ми їх відмічали, зустрічали і вітали його. А ти, сука, зелена, зробив так, що я сюди кожну неділю приходжу чашкою кави, каву, яку він дуже любив. Розмовляю з ним. От тому я й хочу тебе сьогодні привітати, асхуда, зелена, з твоїм тварячим днем народження. Тут навіки написано «зраджений владою, тому що написана правда. Правда про те, як ти забрав життя морського піхотинця Ревля Ярослава Сергійовича. Ти забрав, сука, не кулі москалів, а ти. А тепер скажіть мені, в чому не правий цей чоловік, який зробив напис на могилі свого сина, зраджений владою? На мою особисту думку. Такі таблички з такими написами повинні бути по всіх могилах, які утворилися під час цієї війни. Такі таблички повинні з'являтися в містах, таких як Маріуполь, щоб там було написано місто зраджене владою. В інших населених пунктах, які розміновували, не готували до війни. Я готували ще раз кажу, до шашликів, щоб нащадки пам'ятали, не запам'ятали надовго, до чого може призвести корупція під час війни, і що корупціонерів потрібно карати як за державну зраду, а не відпускати їх за кордон або призначати послами. Мусину теж були дні народження. Ми їх відмічали. Зустрічали і вітали його. Ну а тепер ще декілька побажань від українців. Цю виїзний приватну ділянку на крематорії. Причому, якщо можна, то заживо. Може, трошки клепки якоїсь адекватної. Може закінчити свою каденцію. Можливо, б і нічого. Ну за що наразі? А -а -а. Дівчинку, пі-пі-пі, одне привітання. А, таблетки від голови. Помада. Трошечки емпатії до людей. Йому йому я бачу тепло. От, а Ми замерзаємо всі. І він воював би воював. Трошечки емпатії, трошечки бути людиною. Ой, Щось не хочу нічого хорошого йому цей. Ото от, ті всі, що зараз ото ми міді і час, а дійці, все. А він же з ними зв'язаний. Так не хочу нічого. хорошого. Важко слова підібрати, щоб я йому побазав. Гарного нічого. Таку зробив презентацію з його е, обіцянок передвиборчих е, і там і так далі. Тобто там. Посадити чи прибрати пару-трику обігрівачів, екофлоу, ну коротше, чимось треба грітися. Я б йому подарував в Макієвілі Гасударь, гопса Лівіафан, ну і жан Жанжака Руссо. Дві квітки. Конфети, вечірній. А щоб він по поїхав де-небудь в кварталі танцював, а не був президентом. Я б поважав, щоб його скорей вигнали. Так що корупція нищить не тільки саму державу, а й нищить повністю репутацію президента, якого ставлять просто в один рівень з президентом країни і агресора. Так же само його ненавидять, тому що досі не отримували відповідь. Так, що в нас там з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пойло з усіма чиновниками, мародерами крісми. Сім тим, хто розпочав цю спецобасрацію. патріоти, ухилянти все для фронту і псо зрада, перемога. А життя дорога, нас хочуть розділити, так легше керувати лише рядки у звітах, цивільні солдати, їх руки вже зігріті на лівих кіловатах, тільки нашим дітям в окопах зимувати, наче вскрили. Та не займайте, він не винен, він не знав. Він цей час самого Данте для нас пекло позичав. І псо, коли правда рветься на зрада, коли не радієш, більше бавовні перемога, бо друзі можуть тікати, Залишилось тільки міняти, залишилась.